Військовозобов'язані мають можливість обрати місце служби та спеціальність у рамках ініціативи Міністерства оборони «Будь собою». Ігор Одесит. Закінчив місцевий виш за фахом графічний дизайн. Майже з дитинства мав справу з комп'ютерами. Коли вирішив піти до війська, зайшов на сайт пошуку вакансій української армії, побачив, що в Одеській бригаді територіальної оборони є вакансії операторів Б П Л А. А далі з'ясувалося, що і графічні дизайнери там також стануть в нагоді.
Далі була співбесіда, зі мною поспілкувалися, спитали про те, які в мене є навички і чим я займаюся в цивільному житті. На цьому зробили дуже великий акцент, тому що, ну, розуміли, що в мене вища освіта, що в мене фах, і я дуже довго працюю за цим фахом. А коли вже я прийшов саме сюди, в рекрут-центр, це виділили самі хлопці, які займалися моїм долученням до бригади. Коли я заповнював папери, вони одразу: «О, дизайнер, ти нам дуже потрібен».
Далі у Ігоря була необхідна для всіх рекрутів базова військова підготовка. І почалася військова служба саме за фахом.
Все сучасне потребує маркетингу, потребує оформлення і потребує створення гарного іміджу. Ось, і такими речами зазвичай займалися люди, які працювали в ай ті-сферах, які працювали в, в рекламі. І це все сучасні вакансії, сучасні професії, і вони так само потрібні в армії. Тобто є, є окрема людина, яка точно буде вести Інстаграм або Твіттер Збройних сил. Тобто і цю людину треба якимось чином знайти і долучити. І шукають їх зазвичай сучасними способами, тобто на платформах, де е, можна ці вакансії подивитися прозоро і дізнатися, які там потреби. Коли я сюди долучався, мені ще кохана скидувала декілька варіантів, там в Збройних силах дизайнер графічний, тобто, ну, варіантів було купа. Я обрав сюди, тому що це біля дому.
Після знайомства з особливостями служби в бригаді територіальної оборони, яка до того ж залучена до складу корпусу морської піхоти, Ігор, окрім функції графічного дизайнера, оволодів ще й навичками рекрутера і зараз допомагає майбутнім призовникам знайти свій шлях до лав Збройних сил України. А там знайдеться справа для будь-яких фахівців.
Зараз це найважливіша моя частина, точніше, вона, на ній, на ній зроблено акцент для того, щоб я зрозумів, як все це працює. І плюс в мене є частина процесу, якою керую я. Кожен день додаються по одному-два кухаря, точно. Всі хочуть їсти і всі хочуть їсти смачно, наприклад. Тому ж кухарю потрібні помічники. Велика нестача саме медичних працівників, тобто людей, які будуть працювати на медеваку, фельдшерами і так далі. Їх дуже мало чомусь долучається.
Хотілося б більше просто. О, ось. І е, водії різних категорій, і механіки. Багато механіків, тому що техніка постійно потребує догляду.
Ігор також зазначив, що завдяки діяльності рекрутингового центру бригади середній вік її особового складу знизився з позначки значно за сорок до рівня близько тридцяти двох років. І головне це те, що бійці, які поповнюють зараз лави Збройних сил України, не тільки молодші, не тільки краще підготовлені фізично, а й мають дуже добру мотивацію щодо захисту України.